Ти коли-небудь бачив, як справжній воїн пробивається на вершину? МерабДвалішвілі – це боєць, який уособлює наполегливість, силу волі та прагнення до перемоги. У цьому відео ми розглянемо всі його поєдинки в UFC, від перших невдач до перемог над легендами. Довідайся, як цей грузинський боєць підкорив найжорстокішу лігу у світі змішаних єдиноборств. Перша: МерабДвалішвілі проти Френкі Сайенс, UFC Fight Night 123. Дебютний бій у UFC завжди випробування, особливо коли тебе підставляють під досвідченого суперника. Мераб зіткнувся з Френкі Сайенсом, ветераном з витримкою та технічною боротьбою. Поєдинок розпочався жорстко. Двалішвілі одразу кинувся вперед, використовуючи свій фірмовий тиск. Він безперервно атакував, намагався проходити в ноги, але Сайенс контратакував та чітко працював у стійці. Судді розділилися у думках, але перевагу віддали більш досвідченому американцю. Незважаючи на програш, це був важливий урок для грузина. Другий: МерабДвалішвілі проти Рікі Саймон, UFC Fight Night 128. Один із найбільш суперечливих моментів у кар'єрі Мераба. Протягом усього бою він домінував, демонструючи безперервний темп і зносостійкість. Він багаторазово переводив Саймона в партер, контролював його та наносив шкоду. Здавалося, що перемога вже в кишені, але за 10 секунд до кінця Рікі Саймон зловив його на гільйотину. Здавалося, що Мераб пережив момент, але судді вирішили, що він втратив свідомість, і зарахували поразку технічним сабмішном. Це було несправедливе рішення, але Мераб знав: він сильніший, ніж вважали всі навколо. З 2019 по 2021 роки він переміг Кейсі Кенні, Густаво Лопеса, Джона Додсона та Коді Стаманна. У кожному з цих боїв він демонстрував свою фірмову боротьбу, не даючи суперникам шансів працювати у своїй стійці. Дев'ятий: МерабДвалішвілі versus Марлон Мораес, UFC 266, вересень 2021 року. Можливо, це був один із найважчих поєдинків у його кар'єрі. Марлон Мораес – колишній претендент на титул, який мав вибуховий удар і небезпечну техніку. У першому раунді Мораес потряс Двалішвілі, мало не завершивши бій нокаутом. Але Мераб продемонстрував неймовірну витривалість, пережив шторм, відновився і вже в другому раунді почав домінувати. Його тейкдауни, пресинг та жорсткий ground and pound зламали Мораеса, і рефері зупинив бій. Десятий: МерабДвалішвілі проти Жозе Альдо, UFC 278, протистояння з легендою. Альдо – один із найкращих страйкерів в історії UFC. Але Двалішвілі мав інший план. Він використовував свою боротьбу, не даючи Альдо простору для ударів. Грузин постійно пресингував, затискав суперника до клітки та проводив тейкдауни. Альдо не зміг показати свій звичний темп, і судді одноголосно віддали перемогу Двалішвілі. Ця перемога відкрила йому шлях до бою з екс-чемпіоном Петром Яном.
11-й MerabDvalishvili versus Петр Ян. UFC Fight Night 221, бій, який шокував усіх. Ян вважався фаворитом, але Двалішвілі продемонстрував неймовірний рівень боротьби та темпу. Він встановив рекорд UFC за кількістю спроб тейкдаунів за один бій, повністю виснаживши російського бійця. Ян не зміг знайти відповідей на безперервний тиск, і судді одноголосно віддали перемогу грузину. Це був переломний момент. Тепер усі знали, що Двалішвілі готовий до титульного бою. 12-й MerabDvalishvili vs Генрі Сехудо, UFC 2024. Сехудо – дворазовий чемпіон UFC та олімпійський чемпіон з боротьби. Це був найтехнічніший суперник у кар'єрі Мераба. Перші два раунди були складними. Генрі використовував своє борцівське минуле, контролював позиції, але Двалішвілі традиційно додав у другій половині бою. Його витривалість дозволила переламати хід поєдинку, і за рішенням суддів він здобув перемогу.